Пояснювати євроінтеграційний розворот на 180 градусів до Верховної Ради сьогодні приходив уряд на чолі з Миколою Азаровим. На урядовців чекав теплий прийом. Опозиціонери обдарували міністрів прапорами Євросоюзу, освистали, а на прощання закидали паперами. Заважала слухати пояснення прем'єр-міністра депутатам не лише колотнеча в сесійній залі, а й Марсельєза. Телефони опозиціонерів сьогодні співали французькою. Репортаж Ольги Кошеленко.
Із вітальним жестом прем'єр-міністр Микола Азаров з'являється в сесійній залі. Опозиція викликала до парламенту уряд у повному складі, щоб вимагати їхньої відставки за євроінтеграційний розворот. Депутат Денисова намагається накинути на урядову ложу прапор Євросоюзу. Азаров відкидає. Його заступники Бойко та Арбузов вагаються, але зрештою ховають синьозіркове полотнище під стіл.
Дайте можливість, бо уряд піде зараз працювати, як ви не будете давати.
Рішення відмовитись від асоційованого членства в Євросоюзі Азаров називає складним, але єдино правильним. Мовляв, за рік, що минає, експорт товарів у Росію скоротився на 2 мільярди. Впало виробництво хімічної продукції, металургії, лягло будівництво. Митний союз пообіцяв бойкот, якщо Украина піде в європейський. Та найбільше прем'єра засмутили кредитори з МВФ.
Останньою краплею стала позиція Міжнародного валютного фонду, викладена в листі, отриманому урядом 20 листопада поточного року. Міжнародний валютний фонд висунув вимоги надання кредиту, вдумайтесь, в розмірі, необхідному для погашення боргів самому Міжнародному валютному фонду.
До того ж, Міжнародний валютний фонд, стверджує Азаров, зажадав збільшення удвічі комунальних тарифів, замороження соціальних виплат і скорочення витрат бюджету. Порятунок Кабмін побачив на Північному Сході.
Що на перше місце для уряду поставив питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією та врегулювання всіх спірних питань. Спокійно, Розенко.
В Арсенія Яценюка є інша версія. Росія пообіцяла українським керманичам більше, аніж Європа. Тотальну підтримку на виборах 2015 року, знижку на газ у $150 і 20 мільярдів доларів кредиту.
Міжнародний валютний фонд поставив ключову вимогу: перестаньте грабувати країну. І якщо уряд не буде грабувати країну і зупинить корупцію, то в Україні вистачає коштів на те, щоб збалансувати бюджет, на те, щоб виплачувати борги і на те, щоб не підвищувати тарифи для населення.
Опозиція рушає блокувати урядову ложу, але її вже охороняють регіонали. Під галас і тисняву прем'єр-міністр завершує доповідь. Запитань не передбачено. Уряд залишає залу. Услід міністрам летять папери.
Ваше предложение? Сломать? Я уверен, что мы, как политики, можем опираться только лишь на людей, на их поддержку. И мы обращаемся ко всем украинцам не быть равнодушными, выходить.
Опозиціонери скаржаться, координуватися сьогодні їм було складно. Зранку їхні мобільні бомблять щохвилинними дзвінками з невідомих номерів. Анонімний додзвонювач змушує депутатів слухати гімн Франції.
Марсельєза. Ну, таке в них почуття гумору, нічого, вони її ще послухають.
Регіонали після виступу прем'єра пояснюють, уряд просто дбає про громадян і радять усім вірити.
Ми маємо президента, якому треба вірити і з яким треба йти. І він нас виведе на добру дорогу. Я не чула жодного речення з уст президента, яке би мене стурбувало.
Публічно коментувати новий вектор партії відмовляється лише регіоналка Інна Богословська.
Без комментариев. Ждем 29 числа. Спасибо.
А чого ж без комментариев? Что ж такое?
Спасибо, не хочу. Я вчера все написала в блоге, читайте.
Не вірю, що президент Янукович, великий і сильний лідер, дозволить зігнутися під маленьким каблуком сусіднього східного імператора. Не вірю, що Янукович не розуміє, що він не має права втратити історичний шанс стати президентом усієї України.
На неділю опозиційні фракції скликають усіх на мітинг у столиці підтримувати євроінтеграцію. Симетричний Майдан проти, обіцяють привести регіонали. Засідання Верховної Ради за графіком відновляться 3 грудня.
Та не кричи, дай закрию. Всього доброго народним депутатам.
Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.